Хей, мої улюблені штандер галичанин, з вами знову.
Abomination.
І сьогодні, як ви могли зрозуміти з шакально намальованого прев'ю у Paint дві тисячі сьомого року, під мій немитий скальпель потрапила гра, розмову про котру автоматично запишуть вас у базу миротворців у якості бойового бобра або навіть п'ятдесятикілограмової бімби класа Левіафан. Ми будемо говорити про другого сталкера. Дана гра, на моє дуже велике здивування, дійсно вийшла, хоча усі ми знаємо про Хе-хе Григоровича та його маневри на протязі останніх... Так, скільки він там працює? Е- Ага, двадцяти років. Хто в курсі, зрозуміло, про що я говорю, а хто ні, то ми з вами про це поговоримо трошечки далі і проговоримо про українську версію «Волосся на пальцях ростуть у реальному часі Муліньо». І зараз я звертаю увагу тільки на діяльність його як розробника, як людина, як соціальний діяч, він молодець, красавчик, підтримуємо його і робимо так, як він і робить. Але в плані того, як керувалася розробка, в плані того, які видавалися анонси, <laughs> він робив дійсно якусь хрінь. І зараз буде дуже великий дисклеймер. Одразу хочу відзначити, що гра не без помилок, багів, сракіча та дуже дивних геймплейних рофлів, а тому вона в цілому, на мою думку, десь на сім з десяти. Тому дане відео дуже довго було під, для мене під знаком питання, бо, чесно скажу, наші люди дуже негативно відносяться до будь-якої негативної думки про власні виробництва. Відсутність української мови, наявність її у незакарпатському діалекті. Ці ж самі тримачі економічного фронту з Габсбурга не поділили, наприклад, назву Калашкряба з третього Б Г. Тому, якщо ви не прийшли сюди почути онлі хвалебні оди, тому що це той самий сталкер, котрий зробили наші українці, то ні, тут буду багацько звертати увагу на негативні боки. Якщо ж ви прийшли поговорити про те, що Stalker два це непогане продовження серії ігор, що хоча б трохи виправляє помилки оригіналів, тоді запрошую до вас з кавою до перегляду. Почнемо з першого, що я побачив як геймер у цій грі, її розмір. сто п'ятдесят гігабутів чистого контенту з ковбасками, мутантами та відривом бебри кровосісій. Як приклад, Baldur's Gate три важить сто п'ятдесят кілограмів, але там ми розуміємо, що хей, сімнадцять плюс тисяч різних ситуацій світу протягом гри. Я можу нагодувати маленького гоблінса своїми власними відео. Ням-ням-ням. Після подібного івенту Літл Зеленокожий став новим членом Організації Об'єднаних Націй. З огляду на подальшу гру, я поки що не побачив, що саме може стільки важити, але дану проблему ми скіпнемо. Бо у дві тисячі двадцять четвертому році сто п'ятдесят гігабутів – це просто розмір великої гри. Ви би бачили, скільки саме у мене займає місце на жорсткому диску арти з того самого сайту по Lobotomy Corporation.
Ах, зона, коварна погань. Знаєте, я не люблю собі спойлерити ігри чи щось типу того, тому до останнішого моменту я взагалі не дивлюся ніяких спойлерів, відео чи ігрових видань. Не хочу збивати собі настрій іншими якимись думками чи неочікуваними смертями героїв. В цілому, Stalker є однією з серій ігор, котра у мене зовсім трошки асоціюється з дитинством. Пам'ятаю, як зараз, як у свої роки, я прокидався о п'ятій годині ранку, щоб побродити по затону, вбити пару уберхрюмбеків та влаштувати часів'ярську різанину на болото. Ха-ха, sweet baby Ink Enjoyer біжить. Вайбові часи, коли ми могли переживати лише за те, що вчителька ЗІЗО, та сама рижа проруснява курва вагою у триста п'ятдесят кілотон, вліпила мені у журнал чотири бали за те, що я намалював true шедевр, але не розмалював його кольорами. А за це мати могла мені влаштувати Truly Dungeon Experience з відривом сраки. Вайбові часи, коли після сталкеру ми вдягали підштанники та топали взимки, роблячи фіть-фіть-фіть-фіть по холодному снігу у мінус двадцять градусів. Ніхто з нас не знав, що вже дуже скоро на нас навалиться така срака. Ех.
Давай в унісон порушувати сон. Як втішимося вдвох, вийдем палити на балкон. Я користував свої уста.
Так. Стоп, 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 стоп. Маглубіє, ти ж робиш деград відео по сталкеру, чи влаштовуєш сеанс Truly Crime Experience для житомирян? Хиханьки-хаханьки та жарти про пипісандрики, а не осей Оля ю ай Experience. Як ви могли звернути увагу, Stalker два починає навалювати вайб з першої секунди, бо я вже сиджу реальних п'ять хвилин на екрані завантажень. Хтось вже порветься і скаже: о ні, це неможливо, що ви наробили, я не можу гамати у Stalker на своєму сорок дев'яносто True Gaming Dragon Cock кріслі. Але для мене це чисто вайб тіні Чорнобиля. True Older підтвердять, що ця курва могла зависнути або вантажитися добрих десять хвилин без якихось на те причин. Або так само могла спалити ваш жорсткий диск, тому що українські аномалії були занадто потужні для тогочасних технологій. Я чесно думав, що вийде щось значно гірше. Моє упереджене ставлення до Сталкеру пов'язано з тим, що на протязі останньої частини своєї історії, десь починаючи з першого Сталкеру, компанія джі ес сі Game Worlds займалася жорстокими побрехеньками. І зараз ви можете заперечити: хей, Моксим, це наші улюблені українські живчики. Кляті піндоси заважали всіляко створювати Сталкер на протязі усієї розробки. Дійсно, видавництво ті ейч к'ю Nordic відправило свою людину, Діна Шарпа, в українську студію, щоб розібратися, а куди взагалі виникають виділені долари. А гра знову і знову переносилась на той час. Останній по приїзду побачив не готову гру, навіть не альфа-білд, а literally купу різних механік, рандомних асетів, артів, котрі взагалі не контактували один з одним навіть на рівні наративу. Щоб ви розуміли, наскільки усе було цікаво при розробці Сталкача, частина команди відкололася і відправилася створювати Метро дві тисячі тридцять три, бо основна команда не змогла зібратися докупи. І це найпростіший випадок. Причому команда була настільки проти змін, Що Діну, а я нагадаю, що це чувак, котрий де-факто видає їм гроші на розробку узгодженого за договором проекту, по котрому C S G не виконує більшість заявлених пунктів, як то Alive, котрий, до речі, так і не з'явився в другому сталкері, довелося пригрозити, що він припинить фінансування, якщо Григорович не припинить купляти підписку на OnlyFans Єви Кхаліфи у якості футаже для створення бюрера. Так що розробка була дуже киплячою, проблемною, і випуск гри був дуже всратим на рівні кіберпанку, але людям Сталкер дуже сподобався своїм вайбом та атмосферою. З контенту, котрий не отримали підписяндрики, відмічу: поїздки на авто, повністю відкритий світ, просунутий штучний інтелект, що може сам за вас пройти ігру, якщо ви будете бити байдики. N P C може змінювати своє ставлення до вас на протязі усієї гри, перевдягатися, самостійно виконувати якісь рішення. Мультиплеєр, жінки у зоні. Дані проблеми дуже швидко вирішили модами і продовжують вирішувати трулі гігачади з інтернет-підвалів, що знають оригінальний двіжок X-Ray краще, аніж сучасна команда G S C. Українчики отримали truly свою game, розраби продовжили пилити два спін-оффа, а Дін Шарп записався до психолога з проблемами «Мої підлеглі називають мене галичанином». У подальшому студія закрилась. Хто б міг подумати, через те, що до дві тисячі одинадцятого року терпіння T H Q Nordic вже не вистачило і вони не захотіли фінансувати Stalker два, котрий знову був би приправлений жорстким і дуже мемними обіцянками. І я би сказав, що хей, через вісім років хтось вирішив просто профінансувати розробку культової гри, але ні. Бачите, в чому справа? Якщо у сучасних геймерів в якості клоунів виступає фанбаза Silksong або чуваки, що чекають Bloodborne на П К, то ось у десятих-двадцятих роках двадцять першого сторіччя такими були фанати Сталкера. Бо місьє Григорович з'являвся приблизно раз у рік і казав: «Ми запускаємо Stalker два. З приводу цього задонатьте мені на поїздку у Чорнобиль». А по ітогу він їхав на Гаваї. І це всіх знатно підзадовбало, м'яко кажучи. Особливо враховуючи те, що офіційно розробка Stalker два стартувала десь у дві тисячі вісімнадцятому році. І це було не використання старих ідей чи асетів. О, ні. Розробники скаржилися, що Григорович пиздить як дишить про те, що гра вже у альфа-білді, бо на той час не було не те, що механік, але й в принципі якихось артів, ідей і так далі і тому подібне, з чого б взагалі би почати створювати гру. Плюс додайте сюди ще перенесення на зовсім інший двіжок посеред розробки. Нарешті, через сім хвилин очікування завантаження, ми можемо нарешті вкусити цей заборонений в одній всратій країні плід. Що по сюжету? Ми граємо за Скіфа, мемного хлопа, кому у будинок прилетів аномальний астероїд, що знищив його хвату, а тому молодий гігачад різво вривається в зону, щоб активувати артефакт, щоб пробудити його істинну power, щоб потім його смачно продати вченим за триста доларів, чого в принципі вистачить на модельку хранительниці вогню з оголеними ступнями. Так, так. Як ви могли здогадатися, Скіфом був Хідео Кодзіма.
Плани японського геймдизайнера порушує те, що артефакт не збирається заряджатися, а тому просто три рази ультує, а потім зникає у хтивих лапках рандомного мародера. Що характерно, на нашому шляху ми знаходимо знищену базу вчених, кровосісю та інспектора з української, що збирає на хабар у інсті. Бро. Динаміки навалили знатно, але, як на мене, у першій частині представлення мутантів було трошечки краще, бо там ми бачили кровосісю ближче до першої третьої гри, і він хапав нас за сраку, утягував у тунелі під ній агропромом і робив truly kappa experience. А тут, хоча я і гамаю на найбільшій складності, він хоч і дуже неприємна капось, але ми його вбиваємо найпершим у грі. Трошечки втрачається ось цей вайб олдового коксакера, котрий нас лякав, котрому ми підводилися декілька десятків хвилин, і потім ще довго від цього відходили. Головним мудом по життю Скіфа стає пошук свого магічного камінця, котрий вкрав рандом сталкер за наводкою деякого бойза припоя. Власне, це і є нашим головним завданням у малій зоні. Ми можемо досліджувати аномалії як у зові в Прип'яті, можемо стріляти по хрюкічам, а можемо влаштовувати truly військові злочини проти титушок. Нововведенням у грі стали скупчення аномалій або ж унікальні аномалії. Великі – це референс у сторону подібних івентів з зову Прип'яті, а унікальні – це literally особливі місцевості на карті, кожна з котрих має свою власну небезпечність. Десь це весела куля, що literally затягує нас у себе через пів Житомира, десь це сране торнадо, а десь це просто макове поле, що поглинуло ціле поселення, затягнувши усіх місцевих жителів у вічний сон. Останнє – це мій особистий реверанс у бік розрабів, бо виглядає воно дуже незвично, красиво і, головне, достатньо українським. Також особливо порадувало те, що збільшили варіативність у плані проходження квестів. Наш ГГ хоче знайти припоя, і в нього є два варіанти розв'язування даної задачі. Допомогти Ріхтеру знайти його буйного друга Косого, що бив вояк поряд з нашим місцем пробудження, або ж навпаки допомогти військовим знайти того ж дурбелика, але вже для більш цікавого проводження часу.
Oh, yeah.
Кожному з цих варіантів ви можете піти і виконати знову ж таки різні варіанти підзавдань для того, щоб знайти зачіпки, де ж ховається цей юний дегенерат. Я спочатку вирішив допомогти Ріхтеру, бо А. Він нам допомагає вилізти з аномалій, Б. Він просто позиціонується грою як файний хлопець. Хоча я не знаю чому саме, але військові тут показані як зла сторона, що не рахується з втратами, бо по контексту і побаченому відбувається якраз зворотня ситуація. Завдання Ріхтера полягає в тому, що ми повинні розставити декілька датчиків, щоб відстежити ка пе ка веселого дурбелика. Але поки я насолоджувався зоною, я випадково побачив вітряк, що мені здався дуже схожим на той, що був у першому акті третього відьмаку. А тому я вирішив подивитися, чи це реально не вкрадений асет. Виявилось, що ні, бо всередині якраз сидів косий, котрий замінував нам сраку і спробував застрелити.
І тут я вже подумав, що зараз, як у минулих частинах, скрипти відваляться, тому що це достатньо стабільна ситуація в сталкерах, ем, що мені доведеться відкатуватись, але ні, в цей раз нічого не відпало, навпаки, це був один з рахованих варіантів продовження квесту. І тут перед нами знову встає вибір: допомогти Дурбелику, притягнувши йому якийсь артефакт з підвалів, здати його військовим, або ж просто хлопнути його на місці та забрати датчики, бо сам по собі косий нікому живим не потрібен, бо він мародер, дегенерат та просто любитель потеребити свій приклад на хрюкічів. Я приношу йому артефакт, хоча в мене було дуже велике бажання його прибити, бо локація, де лежав даний камінець, містила у себе ще й кровосісю.
O cholera!
Так що, юні сталкери, гнида з зова Прип'яті знову з нами. Власне, це майже увесь основний квест у даній локації. Вторичні квести також мемні і цікаві у плані своєї бізарності. Наприклад, знайти картину у маковому полі, котре охороняє сталкер, що мародерить на тих, хто поліз у дану ж аномалію, вибити гроші з лудомана, врятувати сталкерів, котрі підірвалися на полтергейсті, а одного з них врятував монолитівець. Ах, точно, я забув вам сказати. Монолит спиздили вчені і розпилили його на дайси для Д Н Д. Українська мова у грі балдьожна. Звучить реалістично, достатньо розмовно, але іноді складається відчуття, що у людей, котрі говорять рейка в сраці, настільки вони приторно розмовляють літературно українською. Не часто, але з'являлося відчуття, що я дивлюсь новини на У Т один.
У зоні найкращий спосіб зрозуміти, як щось працює, це перевірити на ділі. Ворога кулею, аномалію болтом, а торговця розмовою.
Які ж будуть мінуси у грі? По-перше, оптимізація. В мене проблем не виникнуло, хоча я грав без D L S S з ретрейсингом на сорок сімдесят. Було завжди близько ста F P S. Але одразу уточню, що проблеми є, і на них скаржиться багато народу в інтернеті та й мої друзі. В одного з них навіть все-таки скрипти відвалилися, тому гра буквально стала неможливо пройти. Про кількість багів у перші дні ліпше за мене скажуть два патчі, що вийшли один за одним, кожен з яких був по двадцять гігабайтів. І в них, на відміну від того ж Baldur's Gate, де я пам'ятаю, були подібні за розміром оновлення, не було додавання нового контенту. Найбільшою ж для мене особисто проблемою це штучний інтелект усього в грі. Тому що усі вороги, усі N P C це по факту ті ж самі дурбелики, що й в Тіні Чорнобиля, що й в Зові Прип'яті. Поведінка, рухи, їхні крики – це все той же самий паттерн, як і п'ятнадцять років тому. Єдине, що змінилося, вони бачать ігрока literally на будь-якій відстані і починають стріляти достатньо мітко, і два потрапляння вас вбивають раніше, аніж ви зрозумієте, що по вам ведеться вогонь. Ще й ворожі зустрічі, на відміну від оригіналу, не рандомні, як то сталкери зустрічають бандитів десь у полях затону і починають перестрілку. Тут дурбелики просто спавняться за вами, як у тому ж серйозному Семі, і починають або по вам стріляти, або ж гамселитися між собою. Монстри респавняться також на очах, тому після вбивства якихось кровосісів на болотах вони знову заспавняться десь хвилини через дві.
You are my sunshine, my only sunshine.
А лайфу у грі нема. <laughs> Або ж він literally вимкнений, бо він ламає якісь скрипти за заявами самих розробників. Монстри стали більш стрьомними, тут я задоволений, сто відсотків. Тепер хрюкічі та кровосісі – це реальна загроза, в котру треба всадити купу патронів на максимальній складності. Усі інші рівні складності не приймаються. Атмосфера. Не дивлячись на усі недоліки, мої особисті очікування, гра дійсно файна. Так, вона всратенька, але я очікував Cyberpunk Experience, котрий буде неважливо виправити. А тут в нас є гарне продовження серії ігор, котре не втрачає свою атмосферу, чим зараз дуже сильно грішать усі західні компанії. Так, так, мої бойзики, це я про Драгонаго, бо це така дрисня. Далі я буду говорити трошечки дивні речі, але поки я грав у Сталкера, я довго не зміг зрозуміти, що ж мені саме нагадує дана гра. І потім, десь на п'ятій годині, до мене доперло нещодавний ремейк Silent Hill. В якому саме плані? Дивіться, що там, що тут, ми маємо гру, котра дуже схожа на оригінал, але додає трошки нових технологій, новий графон та трошки оновлює ігровий процес, щоб і не дуже відійти від оригіналу, зберігши атмосферу, але і при цьому не бути для нових геймерів занадто олдовим. В обох були проблеми з оптимізацією, і, чесно кажучи, у Silent було більше фрізів. В обох тру фанати плювалися, що це все не те, це не як ті олдові приколи. Фії змінили зовнішність персонажів, щоб вони були реалістичними. Фії прибрали русняву, тому не канон. Але, як на мене, що у Сайленті, що у Сталкері ми отримаємо ті ж самі відчуття, що й у дитинстві. Єдине, що останнього в нас у назві є цифра два. Хоча б канві сюжету, механікам, поведінці ворогів, це literally наче ремейк перших частин, де об'єднала усі локації, залишивши найкраще та трошки порізавши погані моменти. Чи стає зона гіршою від нового графону? Та начебто ні. Чи зона стала гірше через відсутність мемної музики з бандитами? Безумовно, оце реально втрата. Чи можна було би вліпити більше чудовиськ? Так, також безумовно, можна було би більше, але атмосфера Сталкера збережена. Та сама атмосфера, через котру геймери і чекали на продовження п'ятнадцять років з часу виходу минулої частини, і котра заманила до екранів моніторів не тільки підписяндриків з Житомира, але й західних геймерів. Так що, моє особисте враження, ця гра десь на сім з десяти. Не ідеальна, з приколами, з багами, з трошки шороховатістю, але я заходжу в неї просто почилити, постріляти в хрюкічів та позбирати всякого хабару, щоб збагрити у торгашів. В ній є свої проблеми. Також в ній є і свій потенціал, котрий можна було би розкрити значно ширше, але я сподіваюся, що це ми побачимо вже у наступному Сталкері, і було би файно, якщо б нам не довелося чекати нову частину так довго. А тепер, мої улюблені галичандрики, будемо закруглятися. Вітаю вас усіх з прийдешнім новим роком. Бажаю в цьому році побільше щастя, здоров'я, грошви і щоб у вас усе було шикарно. І обережно на вулицях, сталкери. Аномалії ближче, ніж ми гадаємо.
Я звичайний
Перехожий, з точки А прямую в Б. Вчорашній день нам нині схожий, на завтра вчора, на тепер. На східній вулиці без змін, здавалось би, ремонт доріг зробив би добрим поштаря, і всім би стало жити легше.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.